Початок нового навчального року є стресовим періодом для школярів, а в умовах війни тим більше. Сигнали повітряної тривоги, складна ситуація в країні, учням буде куди важче зосередитися на навчанні. Як налаштувати та адаптувати дитину до школи під час воєнного стану, радить психологиня Світлана Кухарук. Здоров'я та безпека дітей є найважливішими, саме тому батькам варто не ігнорувати страхи дітей, звертати увагу на їхній моральний стан, а також обов'язково говорити про все, що хвилює школяра.
Чим більше дитина буде бачити, що про неї піклуються, що вникають в її переживання, заспокоюють, не ігнорують, тим, думаю, більше діти будуть спокійніше справлятися з тими обставинами, яких ми є сьогодні. І казати, там, твої переживання важливі, боятися – це нормально, там, ти можеш розповідати про свої переживання, там, є обставини, коли складно дуже бути там оптимістом і е, там, казати, що я там взагалі нічого не боюся. І тому, я думаю, якщо діти будуть ділитися своїми переживаннями, їм навпаки буде легше справитися зі своїми переживаннями.
Батьки повинні наголошувати дітям на необхідності йти в укриття під час повітряної тривоги, довіряти вчителю і дослухатися до його порад.
І я думаю, що ну, для дітей це вже не є перший досвід перебування в укритті, тому що е, і в місті, наприклад, дітей могла заставати триво, сирена, і батьки проходили в укриття. І тому я думаю, що для дитини це такий знайомий є досвід, і е, просто батьки мають наголосити, що ми контактуємо з вчителькою, де ти є і звідки тебе потрібно забирати. Тому що таке традиційне питання і для садочку, і для школи, а ти мене забереш, а ти прийдеш.
Серед учнів молодших класів поширений страх залишитися в школі без батьків. Що робити в такому випадку?
Батьки мають запевнити дитину, що вони дуже добре контактують з вчителькою, і в першу чергу діти хвилюються, що вони залишаться самі в школі. І тому е, має дитина бачити свій зошит, свій щоденник, там, де є з одного боку підписано, як її звати, як її прізвище, як імена батьків, телефони батьків. І це ніби такий спосіб донести до дитини, що дивися, твої контактні дані є записані, ти можеш їх показати вчительці. Потрібно казати, що якщо там ну, щось так дуже ти хвилюєшся, то вчителька все ж таки нам зателефонує, і ми підійдемо і будемо тебе ніби на перші етапи супроводжувати. Це такі важливі моменти, коли дитина розуміє, що батьки знають, де вона і що з нею відбувається.
Зараз важливо не лише дати знання, а й мотивувати їх здобувати, додає психологиня. Адже коли дитина психологічно налаштована, відчуває підтримку, в неї з'являється більше бажання вчитися. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.